Іванівна, я там розумію, що сесію важко всю це писати. Якщо ви десь втомилися, то давайте, може, там іншому члену передамо, щоб ви там трошки відпочили.
Я не втомилася, просто воно пришвидшило, якби це набирали на
Соберіться всі, соберіться.
Я зібрана, повірте мені.
Колеги, ставлю пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати. Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 7 з урахуванням правок, які щойно озвучили.
Апостол.
Утрималася.
Богданець. Головко. Город.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
Утрималась.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 19, 3 утрималися.
Наступний проект рішення номер 8 про затвердження положення про преміювання посадових осіб місцевого самоврядування працівників виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області на 2017 рік. Проект був підтверджений на освітній комісії.
Можна, у мене є декілька питань по цьому проекту. Секундочку. Просто не можу я знайти. Якщо можна, роз'яснити пункт 1.2. Самого положення.
Контроль за виконанням даного рішення.
Та ні. Є проект рішення, шановні депутати, цей, у мене питання безпосередньо до положення, тому дивіться в положення. Пункт 1.2.
Преміювання до державних офіційних свят.
Да. Да. Два слова буквально. Ну, хто же ж там доповідач чи що?
Да. Ну, 1.2. Преміювання до державних та професійних свят, ювілейних дат здійснюється у розмірі до 100% середньомісячної заробітної плати.
Тобто вводиться таке преміювання.
Ні, воно було.
Це завжди в усіх положеннях.
Було, воно з року в рік таке. Це з року в рік.
Кожній організації.
Положення з року в рік, оце воно не мінялося, ніякі зміни не вноситься.
Пункт 2.2.
2.2. Відсоток премій посадових осіб та працівників міськвиконкому не обмежується і здійснюється міським головою у залежності від наявних коштів на оплату праці та економію фонду заробітної плати на бюджетний рік. Воно теж не мінялося, сюди нічого не
Ясно.
Ні, так треба обмеження поставити.
вносилося.
4.1.
Так там є вже обмеження до 100%.
4.1.
Пропозиції про преміювання передбачено в пункті 1.1 подається міському голові, заступниками міського голови не пізніше 10 числа наступного місяця, за який здійснюється преміювання.
Хорошо, в цьому місяці це коли треба було подати? Я зрозуміла, бо це не можу поняти ці арифметики.
В цьому місяці до 10 числа подати.
До 10 січня.
Ну, да.
Все, дякую. І пункт 4.2.
Ні, до 10 лютого.
До Да, 10 лютого, да, не можна.
До 10 лютого.
Ну, ви ж премію за січень ставите вже в кінці місяця,
10 лютого.
А як?
правильно?
Ну, понятно, тому що сесія в кінці, тому що премії повинні затвердити, я так думаю.
Ну, я питаю, до якого ви подаєте пропозиції? До 10 січня чи до 10 лютого?
Ні, до 10 лютого.
Давайте я
Там вже наступного.
Тобто, виходить, премії дали, а потім тільки вноситься пропозиція.
Ні, они ж до 10, то они могут и 25-го, и 28-го, и 22-го.
За січень лютому получиться.
Ну, давайте беремо от пункт 4.1.
Ну правильно, преміювання, воно спирається на пункт 1.1, а преміювання працівників проводиться за результатами роботи за місяць.
Ні-ні. Мене
Ірина Яківна, можна Ірина Павлівна відповість, бо Ірина Яківна місяць у нас працює.
Відповідно до їхнього
У період з 1 по 10 число я подаю пропозицію.
От беремо цей місяць.
Ви знаєте, я оскільки форма подачі положенням не передбачена, тому я не можу вам сказати дату, в якому цьому числі я узгоджувала премії і давала свої пропозиції.
Будь ласка, я
В цьому місяці я не можу сказати.
Все ясно. Так, 4-2.
У мене є 10 днів на це, тому точно зазначити дату.
Колеги, є ще пропозиції?
Пропозиції щодо преміювання, передбачено пункту 1.3, надаються міським головою та розглядаються міською радою не пізніше 10 числа наступного місяця, за який здійснюється преміювання.
Скажіть, що я вийду на 5 минут.
Щось,
Положення вони не мінялися.
Давайте зробимо так. Я би хотіла побачити ці пропозиції на майбутнє. Хорошо? Якщо це можна.
Ви можете і зараз спуститися в загальний відділ, подивитися розпорядження.
Все, дякую. Все, дякую.
Шановні колеги, до всіх звертаюся.
Все, дякую. Так, а він же ж не
Якщо у кого є питання.
Зайшов Карачун. Вони на 5 хвилин вийшли.
Карачуна записала. Все, дякую.
Да. Шановні колеги, є якісь ще пропозиції запитання? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 8.
Апостол. Богданець.
За.
Головко. Город.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко. Кульбач.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За 21.
Проект рішення номер 9. Про встановлення розміру надбавок, компенсації до посадового окладу та надання матеріальної допомоги заступнику міського голови з питань діяльності виконавчої
У мене теж тут питання є, можна? Якщо можна, пункт 1.1.
Виплату щомісячної надбавки до посадового окладу за вислугу років з урахуванням доплати за ранг у розмірі 20 це на заступника. Ну, це ж обов'язково, так.
За ранг.
За ранг, так.
Що зараз появилася виплата за ранг?
Вона була за ранг.
Наскільки вона була за вислугу?
З урахуванням доплати за ранг.
Ну, ранг я наскільки я знаю, ранг є, ну добре.
У мене ранг начальника.
За вислугу років з урахуванням доплати за ранг.
Добре, бо я такого раніше не пам'ятаю.
За вислугу років.
Ні, просто ранг є і вислуга років.
Нет, подожди. Это вы про что говорите?
Обов'язкові доплати.
Шановні колеги, почуйте, будь ласка, Ірина Павлівна, скажіть, будь ласка.
Значить, дивіться, в цьому проекті рішення всі надбавки це тільки ті, що гарантовані законом. І це процедура.
Просто я вперше таку бачу.
20% у мене 10 років вислуги.
Ну це вислуга, але вона не називається за ранг.
Нет, за ранг отдельно просто фиктивная сумма 90
Ну, а у вас іде за ранг в розмірі 20%.
Да нет.
Та 90 гривень.
Звучить, завжди так звучало.
Не було.
Будь ласка, дайте. Виплату щомісячної надбавки до посадового окладу за вислугу років з урахуванням доплати.
все, Все, ясно.
Тобто ті доплати дають 100 гривень за ранг, а потім на них 90 гривень за ранг, а на них потім ще зверху 20%.
Все.
Колеги, є ще питання?
Ірина Павловна, чи це, чи хто там, і третій пункт, бо я його бачу перший.
Виплачувати індексацію відповідно до чинного законодавства. Тому що там в закон внесені зміни в цьому кінці року були, там змінилася індексація. Якщо міняється зарплата, то вона виплачується згідно чинного законодавства.
А якою це постановою?
Індексація
Це завжди було.
Постанова, вже індексацію не платять.
Женя Івановна, є хіба індексація?
Нема вже.
Індексація нікуди не удалилася, єдине змінилась форма її виплати. Вона платиться, коли у кожної людини це індивідуально, залежно від того, як змінювалися в нього оклади, чи воно перевищає там той, що діяв на той момент, який в нього підвисився на різницю. Проте ця виплата не обов'язкова і виплачується лише в межах фонду оплати праці, якщо на це є кошти. Якщо кошти не вистачає, її ніхто не платить.
Вона не платиться. Да. Так сейчас никто не
Жодна бюджетна установа.
Ясно.
Кого є кошти?
Колеги, є пропозиції доповнення до даного проекту рішення?
Я плачу.
Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 9.
Так у тебя не бюджетна установа, расчет коммунальный предприятие. То что ты бюджетный.
Апостол.
Богданець.
У нас бюджет не
Головко.
За.
Гора.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
Утримався.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько. Ярошкевич.
Кушнір зайшов. І Кушнір зайшов.
Кульбач записали? Кушнір.
Він не голосував.
Шановні депутати, я дуже прошу, заходите, виходите, оголошуйте мені.
Анатолій Володимирович, він зайшов і не проголосував.
А, то що, 22 тоді?
21. Проект рішення.
Все проголосували? Значить, наступний проект рішення номер 10 про міську програму шкільне харчування на 2017-2019 роки. Проект був підтриманий на освітній і на бюджетній комісії. Є пропозиції? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець. Головко.
За.
Гора.
За.
Данелія. Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко. За. Терещенко. Чорненько. Ярошкевич.
11 проект рішення про затвердження положень про стипендію Ржищівського міського голови. Шановні колеги, була пропозиція, давайте проголосуємо даний проект рішення за основу, щодо нього були пропозиції. Прошу прийняти даний проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Була пропозиція освітньої комісії відправити даний проект рішення на доопрацювання. Хто за пропозицію, прошу голосувати. Шановні колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 11 з урахуванням пропозиції відправити його на доопрацювання.
Апостол. Богданець. Головко.
За.
Почекайте, почекайте. Він не
Доопрацювання.
з пропозиції 11.
11.
Апостол. Богданець. Головко.
За.
Гора.
За.
Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбаченко.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
12 проект рішення про надання дозволу відділу культури і туризму виконавчого комітету Ржищівської міської ради Київської області на продовження терміну дії договору оренди індивідуально визначеного нерухомого або іншого майна, що належить до комунальної власності номер 2 від 31.01.2015 року. Проект був підтверджено на комунальній та бюджетній комісії. Є пропозиції доповнення. Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 12.
Ні, це була не освітня, це, мабуть,
Я перепрошую, комунальна.
Апостол.
За.
Богданець. Головко. Гора.
За.
Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
13 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради Київської області від 23 вересня 2016 року номер 470-2307 про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Кам'яна фортеця» в оренду земельної ділянки для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Героїв Крут, 38, в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній і освітній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 13.
Апостол.
За.
Богданець. Головко. Гора.
За.
Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
14 проект рішення про припинення дії договору страхового сервітуту номер 79, укладеного 4 серпня 2015 року з фізичною особою підприємцем Васильченком Олександром Михайловичем. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець. Головко.
За.
Гора.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
Шановні колеги, наступне у нас по порядку денному додатковий проект.
Я вибачаюсь. Кристина Івановна, мене не назвали голосування.
Прийшов, не сказав.
Я вже сижу 15 минут, голосую.
Карачун.
За.
Прохоренко вже йшов. Все?
Шановні колеги, значить, Анатолій Володимирович, будь ласка, пустий бланк поіменного голосування. Зараз буде про додатковий проект номер 5, який вам підготували, там має бути про необхідність створення робочої групи з розподілу земельних ділянок. Шановні колеги, є необхідність зачитувати даний проект, у вас немає?
Я зачитував його. Подождіть.
Додатковий проект номер 5. Є пропозиції доповнення до даного проекту рішення? Ставлю на поіменне голосування додатковий проект рішення номер 5 про необхідність створення робочої групи з розподілу земельних ділянок.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко.
Утримався.
Горош.
Утримався.
Данелія.
Проти.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Рудковський.
За.
Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко. За. Терещенко. Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 19, проти 1, утрималось 3.
Колеги, переходимо до 61-го порядку питань проекту рішення до порядку 61-го.
Якого? Бачу, що 50.
Анатолій Володимирович, значить, 61-й проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особистого селянського господарства громадянки Пестові Вірі Івановні в місті Ржищів по вулиці Січових Стрільців, 20. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення. Ставлю на поіменне голосування.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко.
За.
Горош.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
62-й проект рішення про затвердження проекту містобудівної документації, детальний план території по вулиці Панорамній в місті Ржищів Київської області. Земельна комісія його підтримує. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко. Горош.
За.
Данелія.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Карачур.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко.
За.
Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
63-й проект рішення про надання дозволу громадянину Петренку Віталію Борисовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража по вулиці Панорамна, міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування проект рішення номер 63.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко.
За.
Горош.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачур.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко. Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
64-й проект рішення про надання громадянину Гоману Анатолію Анатолійовичу дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з подальшим виготовленням документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка для ведення особистого селянського господарства по вулиці Комарова, 32, в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиція доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол.
За.
Богданець. Головко.
За.
Горош.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачур.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
65-й проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення власної земельної ділянки по вулиці Липова, 36, місто Ржищів Київської області, громадянину Перехрест Віктору Івановичу. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиція доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Головко.
За.
Горош.
За.
Данелія. Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачур.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко.
За.
Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
66-й проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва громадянину Сурду Михайлу Миколайовичу по вулиці Густова, 37, місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець.
За.
Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачур.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко. Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
67 проект рішення про надання громадянки Масник Наталії Григорівни дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшим виготовленням документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по вулиці Соборна, 99, міста Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець. Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш. Журило.
За.
Ільєнко. Карачур.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
68 проект рішення про внесення змін.
Чекайте.
68 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 7 грудня 2016 року номер 683-2507 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватну власність у місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачур.
За.
Клименко.
Удержался.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За. За.
Папіженко. Прохоренко. Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 21, один утримався.
69 проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства на для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибна ділянка громадянину Лисенку Олександру Васильовичу по вулиці Лугова, місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець. Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш. Журило.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
70-й проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянки Москаленко Валентини Олексіївни для будівництва індивідуальних гаражів по вулиці Шевченка, місті Ржищів, Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол.
За.
Богданець.
За.
Голов. Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч. Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 22.
71 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 22 січня 2016 року номер 109 0607 про надання дозволу громадянки Анацькій Валентині Вячеславівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовкович в місті Ржищів Київської області. Проект був підтриманий на земельній комісії. Чи є пропозиції доповнення? Ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець.
За.
Головко. Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко.
За.
Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко. Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко за. Терещенко.
За.
Чорний. Ярошкевич. Чорний.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
72 проект рішення про внесення змін до рішення Ржищівської міської ради від 22 січня 2016 року номер 108 0607 про надання дозволу громадянки Шатухіної Ользі Вячеславовні на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки по масиву Шовкович в місті Ржищів Київської області. На земельній комісії був підтриманий даний проект рішення. Є пропозиції доповнення, ставлю на поіменне голосування.
Апостол. Богданець.
За.
Головко.
За.
Гораш.
За.
Данелія.
За.
Денисенко. Довбиш.
За.
Журило.
За.
Ільєнко.
За.
Карачун.
За.
Клименко.
За.
Кульбач.
За.
Кушнір.
За.
Папіженко. Прохоренко.
За.
Резніченко. Рудковський. Рябокляч.
За.
Сабіщенко.
За.
Терещенко. За. Терещенко.
За.
Чорненько.
За.
Ярошкевич.
За. За 23.
73 проект рішення про створення комісії щодо вивчення питань про здійснення контролю за цінами на м'ясо на Ржищівському міському ринку. Чи є пропозиції доповнення?
Шановні депутати, по 73-му питанню, значить, тимчасова контрольна комісія, це регламент. Комісія обирається з числа депутатів Ржищівської міської ради, які дали на це згоду, які відповідають вимогам частини 3 цієї статті. У складі тимчасової контрольної комісії мають бути представлені за їх бажанням усі депутатські фракції Ржищівської міської ради. Від депутатської групи «За громаду Ржищева» ми пропонуємо внести до складу новоствореної тимчасової депутатської комісії депутатів Апостол Світлану Миколаївну як ініціатора розгляду даного питання, Рябокляч Костянтин Олексійович як голову постійної комісії з питань торгівлі, а також Ярошкевича, який виявив бажання працювати в цій комісії. Остальні депутати за громаду Ржищева не виказали своє бажання, а ці люди виказали. Ми вважаємо, що це потрібно зробити і запропонували три кандидатури.
Тобто пропозиція змінити склад.
Ні, ну остальні хай остальні
Вивести зі складу.
Інші, це таке питання, ну,
партії,
Шановні колеги, тоді давайте, щоб Оксана Іванівна правильно записала, якщо я пам'ятаю по пам'яті, зі складу комісії виключити за незгодою працювати в комісії.
Ні, я написала так.
Не за згодою, а не за не погодженням.
Я написала так.
За непогодженням, не за згодою.
Ні, це
Або
різні речі.
Вони важливо.
Можна, дивіться, я зараз скажу, як я записала, тому що сказано багато, а ви зараз, можливо, доповните.
Це важливо.
Я записала, що Рудковський Дмитро Олексійович,